Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Зі мною мій помощник, пан Кирил. І сьогодні у нас треба видалити ось одна черешенька, яблунька і ось ця яблунька, що заросша омелою. Звісно ж, це все будемо прибирати висоторізом від Husqvarna. І, можливо, понадобиться пилочка від Husqvarna і ось ця чудова драбинка. Тому замовлення невеличке, думаю, швидко зараз справимося. Ми підемо працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили це замовлення. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Так. Зараз вже. Так, все поприбирали, позрізали. Тут залишили, бо там залишилася пташечка на кублі, а осінню приїдемо це дерево доріжемо. А так, ось гілки дрова, пеньочок, ось ще один. Все зрізано, провода всі на місці. Що ж, ми спакуємося, їдемо додому, а вам дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео з друзями, а ми надалі будемо знімати для вас цікаві відео. З використанням, звісно ж, техніки Husqvarna. Husqvarna рулить.